Сьогодні на календарі дев'яте липня і ось головні події дня. дев'ятого липня в Україні святкують День рибалки – професійне свято, яке було встановлене двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Головна його мета полягає у приверненні уваги суспільства до робітників рибного господарства, а також подяки їм за діяльність. Рибальство вимагає певних вмінь та знань, а тому таке знання важко назвати простим. Професія ж рибалки досить давня, вона виникла разом з полюванням і збиранням. Також дев'ятого липня Міжнародний день знищення зброї. Був започаткований дві тисячі першого року за ініціативи ООН. Ця подія пов'язана з негативними наслідками проведення довготривалих конфліктів в тих країнах, які розташовані на сході Європи. Часто в цих регіонах після закінчення конфліктів відмічалася наявність великої кількості незареєстрованої зброї. А ще дев'ятого липня – День моди. Це свято особистого стилю, яке надає кожній людині можливість продемонструвати особливе ставлення до моди за допомогою аксесуарів та одягу. Вперше свято відсвяткували в США дві тисячі шістнадцятого року. Цього дня народилися тисяча вісімсот другий рік американський коваль, винахідник першого електричного двигуна Томас Дейвенпорт. тисяча дев'ятсот перший рік англійська письменниця занесена до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший англійський автор Картленд Барбара.